Хочу продовжити свою розповідь про зубні пасти Atomy. І ще в нас є ось така ось дуже гарна зубна паста. Вона створена для тих, у кого на зубах чутлива емаль або вона зовсім практично погана. Ось я користуюсь сама цією зубною пастою. Хочу сказати, що коли чутливість на зубної емалі проявляється, я буквально достатньо 2-3 рази почистити, і біль проходить. Проходить біль, емаль восстановлюється. Ось вона такого білого кольору. Дуже рекомендую всім, хто стикається з такою проблемою. Чутливі зуби, чутлива емаль погана, а також її відсутність. Буває таке, що на зубках такі наче зішкрябинки появляються. Вона дуже гарно діє. Ось тут 100 грам цієї зубної пасти. А також показати, ще ось є у нас такі подарункові кейси, такий набір дорожній називається, із зубною пастою, яку я вам показувала раніше. Ось вона така сама, як ось це, що я показувала, 200 мг, отут 50 мг. Це зубна паста із прополісом. Сюди вона входить в цей наборчик. Також зубна щіточка, оброблена іонами золота. Я трошки не встигла записати минулий раз, що її не потрібно кип'ятити, цю зубну щітку. Її просто помити теплою водичкою для того, щоб не усувати, не прибрати оброблення іонами золота. А також ось така міжзубна щіточка для удалення непотрібного із зубів. Це такий можна взяти на подаруночок комусь, можна для себе, для тих, хто у дорозі. Це дорожній набір. Є також ще зубна паста для діток. Виробник Франція, 50, по-моєму, 50 мг. Ми також брали для внучки. Дуже якісна, з ароматом малини. Дуже хороша, без всяких, зовсім абсолютно без всяких добавок. Ось що я хотіла розказати про зубні пасти. На сьогодні все.